Коли відчиняєш, вона іноді розмовляє. Взагалі, коли бо тут великий, да, 3 метри, 4-5 метрів, то це в ніяке порівняння пеньки, да, як у славнозвісного біглого президента пеньки такі от у нас. Дивіться, скільки і плити навіть, да, холодильників не здають.
Ось ж холодильник.
А, це холодильник. Літає, хопа, все, полетів. Відкривається, закривається, все як треба. Прогрівається на сонці просто. Зараз ми закінчимо з дровами і підемо у льох. Да? Друзья, всем привет! Сегодня у нас экспериментальный выпуск, так сказать, жизнь в селе, на даче. Да? Посмотрим, что у нас сегодня нужно сделать и что мы будем делать. Погнали! Первое, что нам сделать нужно под картошку, да, сейчас вон ребята приехали, будут орать. Треба це все діло трохи вирівняти, да, щоб тут у нас не було травички. Потому что если мы все это перемолотим и потом трава начнет прорастать, это будет не очень, я думаю. Правильно? Правильно. Що, друзья, закончили первую часть. Зараз перейдемо до <laughs> вспахивання, так би мовити. Єдина незручність те, що тут посеред городу нема розетки 220. <laughs> Треба провести, щоб не бігати ось цими подовжувачами. Друзі, хочете, я вам румтур проведу? Такий, що тут є і що тут взагалі відбувається. Пишіть у коментарях. Мотоблок. Це як транспортний засіб, і як лопата. Одне колесо.
Щось таке обіщають, теж на роботі хлопці говорили, ну не знаю. Лучше б його не було, звісно. Не то й треба.
Ага. А.
Воно так різко.
Вона самоходом і тягне.
Ее надо вверх поднимать, потому что она
Угу. Друзі, навіщо косити траву? Тому що, щоб на цей мотоблок не намотувалося багато бур'яну і все, тільки з цього. Тут чорнозем з глиною, і, в принципі, ґрунт такий пухкий, ви зараз подивитесь, що мотоблок, в принципі, нормально їде, сам себе тягне, але настільки пухкий, що іноді, якщо на одному місці стоять, то він буде заглиблюватись. Тут приблизно 3 сотки, якщо ви подивитесь, і тут ну, виключно так, тут картопелька, там всього потрошку. Якщо казати, да, про картоплю, ну вона десь там, ну не знаю, там звідси, може десь до там початку тіні, ось десь отак от. Далі там подсолнухи, там якась, ну там всього потрошку. Поки процес йде, давайте вам румтур невеличкий проведу. Дивіться, значить, тут квіточки, тут капельний полив, бачимо, да? Тут такий клоака адська, сюди на протязі року складається бур'ян, він перегніває, потім наприкінці року трохи його ми засипаємо і виходить просто топова така грядочка. Значить, тут у нас виноградик, ну зараз, бачите, після зими його розкрили і він починає оживати. Ось там от огород. Тюльпанчики по периметру, знаєте, щоб їх не наступати. Колодязь в колодязі, не буду зараз відчиняти, там насос, і під землею йде до хати. Насос, але такий. Не насосна станція, тобто треба вмикати. Тут такий імпровізований, бачите, мангал. Є все як в кращих домах Лондона і Парижа. З цього боку тут квіточки та маленька галявина. Батут, я не знаю, метра, мабуть, метра 3,5 він. Друзі, хто вам казав, що батути це тільки для дітей? Ні. Я колись ходив на батутний центр, і я вам скажу, що 5 хвилин стрибків на батуті з тренером, їх можна порівняти, мабуть, з 10 кілометрами забігу десь за містом. Взагалі, коли батут великий, да, 3 метри, 4-5 метрів, то це в ніяке порівняння з маленькими Батутиками, котрі для діточок 1 метр. До речі, він недорогий. Душик вчора поставили, бо, знаєте, вже на сонці плюс 50 градусів. Звичайна конструкція, просто ось так він виглядає, бачите, конструкція металева, зварна, розкладна. Тут зварна, тут розкладна. Зверху бак, не пам'ятаю наскільки літрів, може на 50, не знаю. Це з епіцентру ось така от ліючка. Відкривається, закривається, все як треба. Прогрівається на сонці просто жесть, як іноді навіть не дуже комфортно все це діло на себе поливати, бо жаркувато. Так, з цього боку давайте глянемо ще будиночок. Да? Будиночок ось така хатинка у селі недалеко від Фастова. Тюльпани, тут малина. Тут малина вже посаджена, трохи її навіть вже підкосило, <laughs> коли я косив. Так, тут полуниця, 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 полуниця будемо проходити. Тут злівна яма з будинку, ну вона вже, я не знаю скільки років, там її навіть ніхто ніколи не відкапує, нічого з нею не робимо. Так, з цього боку теж ямки для перегною, тобто сюди складаємо, складали, щоб було перегній, засипаємо і такі от, бачите, грядочки виходять. З цього боку поки не заросло, тут був колись щавель, там нова кучка буде. З цього боку все ніяк, бачите, не розійдеться ось цей хворост, коли в 22-му році нічим було зайнятися, ви розумієте, да? З лютий 22-го року, то робили те, що зазвичай роблять у травні місяці. На цьому місці десь від цього дерева, да, від цього дерева до оцього дерева натягуємо слеклайн. Хто не знає, подивіться в гуглі, що таке слеклайн. І дуже топова така місцина. Це, друзі, в мене, мабуть, влітку буде фон. Фон для записів якихось відосиків таких, кого так от будинок виглядає, вхід в будинку. Акумулятор треба на зарядку поставити. Значить, газ, все є, вода, те, що я казав, включається отакою кнопочкою. Раз, включили, набрали, і потім ось такий рукомойничок. Так, і з цього боку, значить, качеля, галявина, котре росте не по дням, а по часам. Кожен раз треба все це діло косити. Пеньки, да, як у славнозвісного біглого президента, пеньки такі от у нас біля дерева. І місце відпочинку з лози. Так, ну що там, процес, я так розумію, йде. Не знаю, не знаю, як ви, друзі, гадаєте, от просто на скидку, скільки коштує ці 3 сотки перепахати? От як ви гадаєте, я вам зараз ціну скажу, але ви для себе от в голові просто сформулюйте. Це що стосується цін, да, цін за Києвом, це 100 кілометрів десь за Києвом. Я гадав, що ця робота коштує десь в 3 рази більше мінімум. Коротше, я думав, що це десь коштує 1000 гривень ось на цю ділянку, ну ось разом з чесником. Вона коштує десь 300-350 гривень ось ця робота. Тут у нас пісочок. Пісочок буде використовуватись для пристройки до будинку, там, щоб де кухня, ну, як такової кухні, там незручно вона розташована, може, в наступному відео вам покажу. І тому тут у нас пісочок, така гора пісочка, є ще гора гравію, ось тут от збоку, теж вона накрита на зиму. Головне, щоб паркан не відвалився. Це все треба перерубати, бо теж після зими залишилося. Це у нас такий дровничок, він скоро переїде ось приблизно ось сюди. До речі, теж зніму для вас відео, як будемо робити отут от дровник від дерева, від дерева до обіду. Зараз тут він виглядає дуже сумно, і коли дуже потужний, дуже потужний вітер, то цю кришу навіть до сусідів отуди от вилітає. Так, на сьогодні в мене ще, знаєте, один план X. Я тут почав прибирати, але бачите, теж від вітру <laughs> ось ця вся конструкція, вона відвалилася. Ну, не вся десь. Вона падала вже рази три за останній десь рік. Остаточки тут, бачите, не знаю, чого вона падає, що їй треба. Друзі, хочете, вам гараж покажу, що там відбувається? Там страх, зачиняйте очі. Ну, це типу напівгараж, напів такий, знаєте, сарайчик. Ну, не жахайтеся, тут після зими ще не прибрано, після зими ми тут перший раз. Але, ну, дивіться, проти часової стрілки дивимось. Значить, тут у нас посудомийка, кажу, стиральна машиночка. Недорога, якась беушна, чисто так, знаєте, щоб працювала. Значить, як вона працює? Бочечка наповнюється з колодязя, моторчик висасує з бочки і під тиском заталкує у машинку. Все, ніякого централізованого постачання вам не треба. З машинки два шланги: один на вхід, да, один на вхід і один на вихід. Все, що вам треба знати. Значить, тут у нас поки що тут хаос, да, таке <laughs> місце для роботи. Тут ви розумієте, да, що тут інструменти всілякі, бачимо. Всілякі інструменти, навіть пилка є, теж, до речі, електрична, всілякі Молоточки, не молоточки. Навіть тут, бачите, дрова лежать. Все, що ззовні не вмістилося, все лежить тут. Так, далі йдемо, значить, тележечка. Тележечка, я не знаю, скільки в неї вага, мені здається, що кілограмів, мабуть, 300. Це ще з тих часів, коли я не знаю, коротше кажучи, ну дуже тяжеленька. Значить, газонокосилка, котрою я косив, тример, а якщо щось більш потужніше або підрівняти газончик, це оце от. Так, баночки, скляночки, баночки, скляночки. Тут такий невеличкий хаос для поливу, всілякі прибамбаси, бачимо, да? І, ну, коротше, друзі, ну, не обессудьте, як є, так і показую. З цього боку теж якісь м'ягенькі. Тут тільки-тільки вчора, ось реально, я кажу, як є, тільки вчора це розхламілі, бо тут все отак от доверху, мабуть, було, тому що після зими, ну, позаносили, да, там якісь стільці, позаносили там рукомийники, все, що плохо буде себе відчувати після зими, що можна замерзнути. Отак от, по саме не хочу, було до самого верху. Так, отам велосипед з Німеччини, бачите, скільки йому років, я не знаю, мабуть, більше, ніж мені, але він такий більше подростковий. Чердак, головне тут не убитися. Давайте вам покажу, що тут зверху. Зверху тут теж невеличкий, бачите, такий от хаос. Якісь шланги, це для капельного полива, бачите, ось тут от відходить з цього боку бляшанки. Сіточки, до речі, ми в одному з минулих відео з вами странствували о 6 годині вечора по ринку, по продуктовій ярмарці, да, і ми з вами там дивилися ось саме на такі, бачите, дерев'яні ящички і ось на такі пластикові, котрі безхозно просто стояли, і це мене дуже-дуже здивувало. Я не пам'ятаю, чи питав вас чи ні про бізнес-ідею, щоб о 6 годині вечора зібрати ці ящички, спробувати, наприклад, їх продати на OLX. Але, друзі, я так гадав, що вони будуть коштувати десь тридцятник, да, 20 гривень, але на OLX я пошукав, вони коштують 2-3 гривні. Не знаю, чи треба це заморочуватись, чи ні, 2-3 гривні, навіть якщо продати, да, там 100 штук, але 100 штук, куди я їх впихну, я не знаю. Друзі, впевнений, що в Києві ви бачите іноді, коли по дворах їздять та пропонують картоплю. А ви бачили хоч раз, щоб в Києві десь їздили та пропонували здати металобрухт? Ось в селі, бачите, це нормальне явище. Дивіться, скільки і плити навіть, да, холодильників не здають?
Ось ж холодильник.
А, це холодильник.
Все даром продавали.
Ну, зрозуміло. Бо якщо у місті теж це ж треба винести ще, а тут насоси.
Чайник. Люди їздять, збирають металобрухт, хтось віддає безкоштовно, хтось за якісь копійки, але сам факт накопичується, і замість того, щоб вивозити кудись далеко, а іноді і нема на чому, ось хлопці їздять та на такій автівці це збирають.
Збираємо металолом акумулятори, купляємо металолом.
Купляємо металолом, кажуть. Десь третій сезон цей пан оре тут. І з всіх десь, ну, три рази, три різні людини ми долучали до цієї справи. І з усіх він саме отак найретельніше все робить. Ну, зазвичай там два рази десь треба пройти, щоб земля була зовсім пухка. Трактор з того боку зараз теж буде. Бачите, да? Там у сусідів трохи більша площа та трохи більше потужніший пристрій. Ну тут, в принципі, земля така, ну, плюс-мінус нормальна, бо якщо буде тверда, то це жах, мабуть, да?
Це коли тут мокро ужасно.
А якщо на одному місці, вона буде заглиблюватись, мабуть, да? <laughs> Потоне. Тримайте, бо я зараз накопаю тут. <laughs> Ну, на вигляд у вас воно простіше виглядає, ніж якщо цим самому займатися.
Я бачу.
Друзі, кажу чесно, на вигляд виглядає <laughs> набагато легше. Не знаю, віддав, бо зараз там накопаю стільки мар'янських впадин, що тут треба буде перероблювати. Взагалі, ще одна бізнес-ідея, я не знаю чому, але, наприклад, в цьому селі дуже небагато людей, хто пропонує такі послуги. І навіть ось просто знайти таку людину, а котра це робить класно, це дуже... Я не знаю, скільки ця коштує мотокоса? За скільки вона відіб'ється, якщо предоставлять такі послуги селянам. А такі послуги дуже потрібні, навіть, дивіться, прямо зараз. Теж, я так розумію, найняли людину і працює. Переходимо до другої частини нашого балету. Ось цю от всю красоту треба підійняти наверх. Я не знаю, зазвичай є якісь супер способи, да, там, як треба складати ці дрова, там якісь перетинки. Але я художник, я так вижу.
Ця зима була не холодна, і тому дрова лишилося багато. Але ми взимку сюди, ну, дуже рідко приїжджаємо. Ну, це зрозуміло, що це не дуб. Не знаю, може, сосна якась. У вас ще місцевості, у вашому будинку газ чи дрова? Бо я бачив і так, і так. Зараз ми закінчимо з дровами і підемо у льох, да? Будемо підіймати ящики, щоб вони просохли трохи, поки сонечко є. Робив опитування, куди ми відправимось на вихідних, якщо буде льотна погода. Я пропонував вам або за Kyiv, да, там Баришівка, там Бориспіль, або по Києву. Ну, наприклад, да, там Виноградар, на Троєщинському ринку ми давно з вами не були. І багато, знаєте, хто проголосував саме за Kyiv. Друзі, я здивований, бо мені здавалося, що вам цікаво більше такі заморські ринки, недільні ярмарки, типу як у нас було в Гоголіві чи недільний в Борисполі, з живністю, з кролями, з півнями, з живою худобою, з свинями. До речі, друзі, хто хоче приймати участь у таких голосуваннях, вам треба підписатися, бо ті, хто не підписаний, ці голосування не бачать, чисто технічно. Тому саме зараз прожміть вподобайку, прожміть підписочку для того, щоб бачити як мінімум, а як максимум для допомоги в розвитку каналу. Також, друзі, під відео є всі реквізити на Монобанки, Приватбанки, Paypal, якщо ви не в Україні, якщо ви хочете просто фінансово підтримати навіть просто банально мою подорож у той самий недільний ярмарок кудись за Kyiv. Так, ну що, закінчили. Ми бачите, да, яка краса. Прям теж може бути такий фотофон. Все це робилося колуном. Друзі, давайте покажу вам льох, звідки нам телепортувати треба ящички. Ось отак от він знаходиться. Все просто, там от включається, збоку включається там вимикач, провідок, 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 отак, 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 хоп, і тут ліхтарик, лампочка така. Головне в цьому ділі що? Не вбитися, коли ти сюди занурюєшся. Значить, що невеличке, ну я не знаю, метри, мабуть, метри 4 на метр десь. Тут дуже прохолодно, навіть коли за вікном плюс 40, дуже прохолодно. Тут консервація всіляка, бачимо, да? Там огурчики, помідорчики, але не як було років 20 тому, що береш банку, а їй 10 років вже ні. Це рівно стільки, скільки треба. Тут якісь маленькі запаси, треба подивитися, чи вони ще живі. Бачите, на тахтарі. Це залишки. Тут вентиляція невеличка, одна та друга.
З вентиляції сюди капає. А з цього боку, у другій частині, тут зазвичай картопля. Картопля, великий отакий військовий, бачите, ящичок. Тут картопля. По другому колу йде пан. Вже один раз все пройшов, і для пухкості треба ще другий раз це діло зробити. Нам много ж не надо. Так. 12 рядков. И это на 12 рядков 3 ящика, да, где-то? Если святое место пусто не бывает. Закінчили орати. Бачите, де там совіщання. А дивіться, яка краса тут. Тільки-тільки, друзі, відійшли. Дивіться, чи в Києві ви побачите таке? <laughs> Що на городі, де хтось щось робить, приходить аїст та починає збирати дань. Лелека, да, друзі, лелека? І не боїться, головне, що. Їх тут багато літає, хопа, все, полетів. Так, друзі, фірмовий рецепт сирників. Що тут у нас є?
Творог, яйця, цукор і борошно.
Сир, яйця, цукор, борошно. Борошно в тісті чи борошно і там, і там?
Борошно і там, і там.
Можна і сирники, і галушки робити. Пательню, котру треба міняти вже, бо пригорає. І плита, котрій років, мабуть, 100.
Більше, ніж нам. Занесу.
І вона навіть розмовляє, дивіться. Коли відчиняєш, вона іноді розмовляє. Нарнія. Це до, це після. Мотоблок поїхав. Зараз подивимось, що то воно вийшло. 300 гривень коштує ця робота. Дали пану 500 гривень за майстер-клас, так би мовити. Ну, дивіться, ну десь на все про все неспішно, да, враховуючи мою участь, ну, десь година часу, мабуть. Десь година часу. Якщо без моєї участі, можливо б, це було за 30 хвилин. Ось така, бачите, робота. Колись, я пам'ятаю, ще були такі часи, коли реально ось від забору, ось від цього забору до каменюк, якщо ви бачите, ось там, от, враховуючи часник, це перекопувалося все лопатою. Ви можете собі уявити? А коли я був дитиною, десь ось 7, 8, 10 років, під Ніжином, за Ніжином, у нас була ділянка, Ніжин – це 2,5 часи на електричці з Києва. Була ділянка приблизно Ну, як десь, мабуть, 30 ось таких. Я не знаю. І там все засаджувалось картоплею. Це був треш. Я не знаю, скільки збирали і навіщо тої картоплю. Ось така у нас сьогодні прогулянка, румтур та все, що відбувається в селі одним днем. Якщо ви хочете такі включення, то я буду це робити, бо роботи тут не початий край, починаючи від просто бур'яну і закінчуючи якимось дровами, там не дровами. Коротше, дуже багато що є розповісти. Якщо вам це цікаво, напишіть про це у коментарі. Кожен ваш лайк, кожен ваша вподобайка, кожен ваш коментар або підписка допомагає розвитку каналу. Пам'ятайте про це. До нових зустрічей, всім пока.